Село на Сумщині, буря серед білого дня. Вікна в хаті старенької жінки вибиває град, і враз на стіні проступає щось, що змушує завмерти. Контур святого. Люди прибігають, хтось плаче, а хтось хреститься, але всі бачать одне і те ж. Це трапилось у невеликому селі, неподалік Конотопа, де життя давно плине у звичному ритмі. Город, хата, церква. Останні роки видались нелегкими. Війна, хвороби, самотність, нестабільність. Усе це, здавалося, ввібралося в кожен камінь старих хат, у кожну зморшку бабусі, яка живе тут уже понад 70 років. Її звуть Марія Семенівна. Вона одна з тих, кого війна не змусила виїхати, бо де ж я вже поїду, дитинко? Її дім стоїть на околиці, старий, але міцний, як її віра. Молиться щоранку, свічку ставить щовечора. Кожен день починається з молитов за синів і внуків, за мир і за хліб насущний. Того дня вона саме пекла хліб. Небо було сірим, але нічого не віщувало лиха. Та близько обіду погода змінилася раптово. Сильний вітер, згустки хмар, гуркіт, і раптом на село обрушився шквальний вітер з градом розміром із волоський горіх. Люди бігли з вулиць, хто міг, ховався в підвали, хто не встиг, просто молився. У Марії Семенівни град вибив усі вікна на західному боці хати. Шибки тріщали, падали з хрустом. У кімнату залетів вітер, пил, навіть шматки криги. Вона впала на коліна просто посеред кімнати, під вікном, і почала молитися. Це була не та молитва, яку читають із книжки. Це був крик душі, щирий, без прикрас. «Господи, збережи!» Коли буря стихла, в селі запала тривожна тиша. Люди поволі виходили зі сховків, оглядали подвір'я. У когось повалило паркан, у когось теплицю, у когось зірвало шифер. Але найбільший подив усіх чекав у хаті Марії Семенівни, бо саме тоді, коли вона підвела очі від молитви, побачила на стіні, куди ще кілька хвилин тому летіли шматки льоду, щось, що виглядало як чіткий виразний контур людської фігури. Не просто фігури, це був лик. Звичайні шпалери, ще радянські, пожовклі з роками, тепер мали на собі образ. На перший погляд, це був старець із німбом над головою, з бородою, у довгій одежі. Лики подібні можна побачити в старих церквах, святий Миколай чи Іоанн. Але як це з'явилось, ніхто не міг пояснити. Марія Семенівна розповідала сусідам, що саме в той момент, коли вона просила Бога захистити її хату, град перестав бити, ніби щось затулило вікна. А потім ця поява на стіні. До вечора в її дворі зібралось майже все село. Люди приходили з дітьми, з телефонами, фотографували, запалювали свічки. Хтось плакав, хтось просто мовчав. Але ніхто не сміявся. Ніхто не казав, що це випадковість чи пляма, бо це було надто виразно. І що цікаво, від того моменту, коли образ з'явився, у хаті стало спокійно. Марія Семенівна каже, що навіть повітря змінилося. Якби ви були там, ви б зрозуміли. Це не історія про якісь плітки чи фантазії. Це було по-справжньому. Увечері того ж дня, коли буря стихла і вже перші фотографії загадкового образу облетіли вайбер-чати місцевих мешканців, до будинку Марії Семенівни прийшов місцевий священник, отець Олександр. Йому вже було за 50, служив у селі понад 20 років і, як сам казав, бачив багато всього, але таке вперше. Його викликали одразу кілька парафіян, бо кожен відчував: тут щось надзвичайне. Він увійшов до кімнати з іконою в руках і не поспішав говорити. Дивився довго, присів, помовчав. Потім підійшов ближче до стіни, оглянув контур, спробував торкнутись, не відчув нічого дивного на дотик, шпалери як шпалери, але образ був чіткий, як наче його дійсно хтось намалював. Але хто і коли? Марія Семенівна одразу повела священника до свого маленького куточка, де стояли ікони, стара лампадка, пожовкла Біблія, записки з іменами. Вона розповіла, як під час бурі молилась словами 90-го псалма. Вона пам'ятає його на пам'ять ще з дитинства, коли мама вчила, ховаючи молитовник від радянських очей. І саме ці слова промовляла в той момент, коли град трощив її вікна. Хто живе під покровом Всевишнього, той під тінню Всемогутнього спочиватиме. Скаже він до Господа: охорона моя і твердиня моя, Бог мій, що на нього я покладаюсь. Отець Олександр тоді сів поруч, і вдвох вони почали читати той псалом уголос. Їхні голоси лунали крізь пошарпану кімнату, де ще залишалась скляна крихта, пилюка та розсипані на підлозі уламки. Але раптом все це перестало мати значення. Була тільки тиша, молитва і присутність, не емоційна, не фантазійна, дуже тиха, але глибока, як ніби дім став частиною храму. Після молитви отець довго не міг підібрати слів.
Він не поспішав з висновками, але коли вийшов на двір, сказав людям, які чекали на подвір'ї: це знак, але не для розваги і не для новин. Це відповідь. Він попросив не робити сенсацій, не тягти журналістів, а навпаки, зберегти тишу, зібратись на спільну молитву. І вже наступного ранку біля хати Марії Семенівни зібралось понад 30 людей. Хтось приніс ікони, хтось свічки. Отець Олександр провів короткий молебень і звернувся до всіх словами з Євангелія від Івана: «Блаженні ті, що не бачили і увірували». І верс 20:29. Але тут, сказав він, ви бачили, і тепер вам рішати, увіруєте по-справжньому чи знову повернетесь до буденності. Тоді одна жінка заплакала. Її звали Тетяна, їй було під 60. Вона втратила сина на фронті і останні півроку не переставала сваритися з Богом. Казала, що не може більше молитися. Але, стоячи перед цією стіною, вона вперше за довгий час прошепотіла: «Прости мене, Господи». Саме ця сцена стала справжнім поворотом. Бо тепер це вже не просто візуальне явище, це стало духовним дзеркалом для кожного. Люди, які до того рідко ходили до церкви, почали приходити до Марії Семенівни на чай, аби поговорити. Були розмови, сльози, спогади, і, що найголовніше, з'явилась молитва, не вимушена, не з примусу, а своя, тиха, щоденна. Згодом приїхали кілька релігійних дослідників. Вони оглянули стіну, зробили знімки, навіть взяли зразки шпалер, але нічого надприродного не виявили, жодної фарби, жодних слідів змін. І тоді один із них сказав: «Ми шукаємо чудо в деталях, а воно у серцях». Отець Олександр почав проводити короткі зустрічі біля цієї хати щоп'ятниці, не як паломництво, а як молитву. І з кожним разом людей ставало більше, бо кожен, хто заходив у ту кімнату, де з'явився образ, казав одне й те ж, наче хтось є, наче стоїть поруч. Це й був поворотний момент, не в градусах температури, не в пошкоджених вікнах і навіть не в самому образі, а в тому, що після молитви, після псалма, після щирих слів з'явився мир, а разом із ним надія, надія, якої не було вже давно. Місяць минув з того дня, як град вибив шибки в хаті Марії Семенівни. Здавалось би, село мало б вже забути про цей випадок. Людська пам'ять коротка, життя йде далі. Але цього разу все вийшло інакше, бо щось у тому селі змінилось глибше, ніж просто вибиті вікна чи вицвілі шпалери з контуром святого. Змінилось серце самої громади. Марія Семенівна, яка роками жила самотньо, раптом стала центром невеличкої, але щирої спільноти.
Її хату почали називати тихим місцем, не паломницьким, не офіційним, але таким, де душа ніби розгортається, як квітка до світла. Люди приходили не як до чудотворного місця, а як до знайомої, в якої можна побути в тиші, попити чаю, помовчати разом і майже завжди помолитись. І що дивно, сам образ на стіні не зникав, але й не змінювався. Він ніби жив у своєму ритмі, його ніхто не прикрашав, не обводив, не чіпав. Залишили все, як було, бо саме в цій простоті і була справжня сила. Це не була ікона, не картина, не щось, зроблене людською рукою. Це було нагадування, а може, навіть більше запрошення. Ті, хто приходив, починали ділитись історіями. У когось хвороба, у когось чи втрата, у когось злість на Бога. І якось природно в цих розмовах починали звучати не лише скарги, а й свідчення. Одна жінка розповіла, як її чоловік, котрий 10 років не заходив до церкви, після відвідин хати Марії Семенівни сам пішов на сповідь. Інша, як помирилась із дочкою після довгих років мовчання. І ніхто не зв'язував це прямо з образом на стіні, але всі знали, це пов'язано. Марія Семенівна сама почала змінюватися, її постава стала прямішою, голос спокійнішим. Вона завжди була віруюча, але тепер її віра перестала бути особистим ритуалом. Вона стала служінням. Вона не проповідувала, не вчила, але її тиша говорила голосніше, ніж будь-які слова. Вона просто була поруч з кожним, хто приходив. Отець Олександр зауважив, що в селі поменшало сварок. Люди, які роками не говорили одне з одним через старі образи, почали вітатись. Хтось почав знову ходити на літургію, хтось приніс до церкви стару ікону, яку багато років тримав у коморі, бо не знав, що з нею робити. Люди ніби повільно повертались до себе, до того внутрішнього себе, де живе Бог. А далі почались речі ще глибші. Молода вчителька Оксана, яка до того не цікавилась вірою, запропонувала створити при школі гурток духовного читання. Старші жінки почали збиратись раз на тиждень на спільну молитву за дітей. Один дідусь, який раніше майже не говорив, попросив отця Олександра приїхати до нього додому і прийняти сповідь вперше за 40 років. Все це не миттєво, не показово, не голосно, але впевнено, немов хтось невидимий веде. Цікаво, що образ на стіні почали називати не чудом, а нагадуванням. Так і казали: йдемо до нагадування, бо він нагадав про щось більше, ніж страх перед градом чи тривогу через війну.
Він нагадав про того, хто не забуває, про того, хто чує навіть тоді, коли ми думаємо, що мовчить. Одного дня приїхав журналіст із обласного телеканалу. Хотів зробити сюжет, взяти інтерв'ю, показати сенсацію. Але отець Олександр не пустив камери в хату. Сказав спокійно: тут не для шоу, тут для серця. І журналіст, несподівано навіть для себе, зняв хрестик з шиї, поцілував і сказав: «Я давно не молився, може, ще не пізно?» Це і була трансформація. Не грім, не блискавка, не голос з неба, а тиха, лагідна, але глибока зміна, яка охопила не одного, а багатьох, яка торкнулась не тіла, а душі. Бо Господь не завжди приходить із великими знаменнями. Часто через тиху стару хату, через молитву бабусі, через град, що вибив вікна, і через лик, який проступив на стіні, коли, здавалось, уже нічого не залишилось. І сьогодні, якщо приїхати туди, в те невелике село на Сумщині, можна зустріти звичайних людей. Вони не вважають себе святими, вони не шукають слави. Вони просто пам'ятають і моляться, і живуть, із вірою, яку ніхто не нав'язав, яку ніхто не продав, яку просто подарували згори. Ця історія не про те, як град вибив вікна, і навіть не лише про те, як на стіні з'явився образ святого. Насправді вона про те, що Господь не мовчить. Він звертається до нас не тоді, коли все добре, не тоді, коли зручно, і навіть не обов'язково тоді, коли ми його кличемо. Він приходить, коли бачить, ми готові чути. Марія Семенівна не чекала чуда. Вона просто жила, молилася, плакала, як і багато з нас. Вона, як і ти, мала свої болі, втрати, страхи, самотність. Її молитви не були гучними. Вона не знала, як правильно просити, не мала ніяких духовних секретів. Але в момент, коли прийшла буря, вона не побігла шукати захист деінде. Вона впала на коліна. І саме там, у простій молитві, у простих словах псалма, які ще її мама вчила в дитинстві, відкрились небеса. Можливо, зараз і ти проходиш через свою бурю. Можливо, в твоєму житті щось валиться, щось розбивається, не вікна, а серце. Можливо, ти, як і багато хто, молишся, але не чуєш відповіді і навіть не віриш, що Бог ще поруч. Але ця історія не про когось там у селі, вона про тебе. Бо кожна з нас має свою стіну, і кожна з нас має свій образ, який Господь хоче залишити в нашому житті, не як картинку, не як диво, а як слід своєї присутності. Питання лише в тому, чи дозволимо ми йому це зробити. Бо Господь не вривається, Він приходить туди, де його чекають. У житті Марії Семенівни стіна стала полотном для Бога, а у твоєму житті що цим полотном буде?
Може, твої втомлені руки, які піклуються про дітей і внуків. Може, твоя кухня, де ти зітхаєш над картоплею, думаючи про майбутнє. Може, твоя подушка, на якій ночами залишаються сльози. Господь може прийти будь-куди, якщо тільки серце готове, якщо ми відкриємось не комусь, йому. І тут не йдеться про обов'язковість церкви, ритуалів, зовнішніх проявів. Тут йдеться про те, щоби дозволити Богу говорити в молитві, в тиші, в псалмі, як у тому 90-му. Не боятимешся страху нічного, ні стріли, що літає удень, ні чуми, що в темряві блукає, ані загибелі, що нищить опівдні. Бо він ангелам своїм накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. Це не просто слова, це обіцянка. Не від людей, не від держави, не від рідних, а від того, хто тримає тебе навіть тоді, коли ти сама себе тримати вже не можеш. Ця історія не прославляє людей, вона прославляє Господа, бо лише Він здатен з болю створити молитву, з бурі тишу, з вибитих вікон новий початок, із самотньої бабусі свідка віри, яка запалила серця десятків інших. І тому питання до тебе зараз дуже просте, навіть не одне, а кілька. Чи є у твоєму домі тиша, в якій Господь міг би до тебе промовити? Чи є у твоєму дні хвилина, коли ти просто мовчиш і слухаєш? Чи пам'ятаєш ти останню молитву, яку сказала не з книжки, а з глибини серця? Бо ми часто шукаємо щось велике, гучне, видиме, а Господь приходить через просте, через бабусю в селі, через вітер, через псалом, через образ на стіні, через раптом спокій у душі. Це не казка, це не вигадка, це відповідь тиха, але справжня. Якщо ця історія торкнулась тебе, напиши в коментарях «Я пам'ятаю, що Бог поруч», або поділись своїм тихим свідченням. Можливо, саме твої слова підтримають когось сьогодні.